Я думаю, ви всі знаєте, що таке Beyblade. Сьогодні хочу вам показати ось такий Lego Beyblade, який вийшов цього року, а саме ось такий Sora Spinjitzu Blade. Це, напевно, найгірша новинка, яка вийшла цього року, і я вам поясню, чому не слід її купувати. Всім привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Сьогодні ми знову ж таки розглядаємо ось таку новинку. Це набір, який містить в собі, здається, там 50 деталей. Він коштує 400 гривень і складається з нового молду, а саме ось такого блейда, ну і фігурки Сори. Це найгірший, просто безуперечно набір, який тільки може коштувати 400 гривень. Тому я вирішив подарувати вам цей набір. Все, що вам потрібно зробити, це написати топовий коментар, і коментар, який набере найбільшу кількість лайків, отримає цей подаруночок безкоштовно. Тому, друзі, пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. А сьогодні ми подивимось, розглянемо, що із себе представляє цей Beyblade. А з цікавого у нього є дві цікавинки. Перша — це те, що тут є абсолютно дві нові деталі. До речі, раніше я, коли тільки вийшли бейблейди, бавився ось такими старими ще з першого сезону блейдами і уявляв, що це у нас бейблейди, коли не мав гроші на оригінальні Hasbro. А сьогодні ми вже бачимо справжній бейблейд Ніндзяго. Так, уявіть собі, як міняються часи. Ну і друга цікавинка — це те, що цим легом ви можете бавитись з другом. Тобто раніше лего робили тільки для самостійної гри, а того разу вони зробили нарешті для гри з другом. Тому це така цікавинка. Ну що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Надіюсь, вам це відео сподобається і ви додивитесь його до кінця. А ми, друзі, будемо переходити до огляду. Поїхали! Go! Ну що, друзі, ви побачили збірку цього набору, було все дуже швидко, ну ясно, бо тут 56 деталей, пропоную розглянути його коробочку. Знаєте, мені, напевно, найбільше тут подобається коробочка, вона такого незвичайного розміру, як для ніндзяго, і її реально хочеться поставити на якусь полку. З іншого боку, ми бачимо також ще набори, які стосуються цієї нової підсерії новинок. Ось, бачимо фігурку Сори, трішки пізніше її розглянемо, ну і сам механізм, як в нас пускається Блейд.
Так, колись ми пускали блейд отак, раз, два, три уперед, а тепер впускаємо його просто, треба натиснути цю штучку, і в нас ось ця новенька деталька стимулює те, щоб блейд наш крутився. Ну, зараз це розглянемо. Тепер пропоную підійти до наших фігурок. Значить, перша фігурка — це є ось така Сора. До речі, інструкція у нас виглядає ось так, кусок паперу, якщо чесно, але що маємо, то маємо. Ось така малесенька фігурка, вона доволі гарна, з першого сезону, тобто це її оновлена версія, наскільки мені говорили, має запринтовані руки, запринтований зад і майже все у нас запринтоване. На жаль, могли її краще трохи зробити, тобто це, можна сказати, не найкраща її версія. Ось знімається шлем, має вона ось таке обличчя і, здається, має ще ось таке злюще обличчя. І, до речі, подивіться, який класний в неї принт ззаді. <laughs> Такий гарненький, прикольний, досить гарно зроблений. Ну і ще ось такий золотий шлем з білими штучками, такими брючками, ну і два мечі. Навіть немає ніякого обладунку, ну, звичайна фігурка, яку ми маємо вставити в наш блейд. Ось, далі в нас йде ще ось такий дракон, це простий рицар дракона, боже, забув, як їх називають ніндзяго, знаю, зараз мене будуть знову хейтити в коментарях, прошу просто написати, як він називається, бо я вже знову забув. Ось, коротше, друзі, маємо ось такого чудіка, Юдіка, він у нас досить простий, має класно запринтований костюм, ну і ще в нього є класна ось така шапочка, нагрудник дракона, і ще має два обличчя. Так, прикольно досить виглядає з одної сторони і з другої сторони. Ось, надіюсь, вам сподобається. Я, до речі, друзі, нагадую, що вам треба написати топ-коментар, і найтоповіший коментар, який збере багато-багато лайків, він у нас отримує цей набір в подарунок, так як мені його просто-напросто не треба. Є ще ось такий дракончик, який кріпиться до цього чудіка-юдіка, але, коротше, але він має цю підставку, і, як на мене, вона краще виглядає, ніж цей чудік-юдік. Так, до речі, класна підставка, можна її юзати пізніше в всяких анімаціях і просто для Lego City, там птахів і так далі. Реально, прикольна підставка. Дякую Lego за цей аксесуар тут. Одне з найкращих, що тут є, як на мене. Так, і тепер, друзі, перейдемо до нашої дзиги. Як я вам казав, тут є абсолютно дві нові деталі. Перша деталь – це ось ця дзига. Точніше, навіть можна сказати, три нові деталі, бо ось ці штучки, що відтискаються, відриваються, це теж абсолютно нова деталь. Тобто раніше в LEGO такого не було. Також ми можемо їх десь де-інде використати, тобто просто заюзати цю деталь для чогось іншого. Тут, здається, є якісь кріплення, крім цієї дзиги. Ну і сама дзига, в яку в нас має залізати фігурка, ось так вона залізає. До речі, навіть немає нормального кріплення для тої фігурки, просто там ставиш її, трішечки ноги кріпляться і все. Блін, Лего, можна було трошки якось краще придумати. Порівняйте дзиги першого сезону з цією дзигою, просто. Там реально було хороше кріплення, яке завжди тримало фігурку. От погодьтеся зі мною. Я думаю, що всі мали дзигу першого сезону, от прям всі. Це, я думаю, не обговорюється. Хіба ті, хто народилися трішечки пізніше. Ось, і тепер йдемо до нашої пускової установки. Вона виглядає ось так. Тут у нас можна закріпити мечі, тут у нас рожевий колір, тут у нас темно-синій. І ми запускаємо ось так, і наша дзига полетіла. Ось ця деталь – це абсолютно нова деталь, яка була зроблена спеціально для цього механізму. Тобто раніше вона в Лего не виходила, хоч щось плюс від цього набору, що в нас появилися нові деталі. Тобто ми вставляємо наш блейд ось так, він тут закручується, закручується, закручується до кінця, і тепер ми можемо відпускати, і от він крутиться, запускається. Зараз десь гарненьке відео вам прикріплю, як це відбувається, я його спеціально для вас зазняв, щоб ви це побачили. Отже, ну якось так. Надіюсь, вам цей огляд сподобався. Він трішки получився малесенький, але я надію, що вам він точно сподобається, і я точно хочу вас запевнити, що не потрібно це лего купляти за 400 гривень. Бо, як на мене, воно не коштує цих грошей. Можна взяти щось краще, якусь сіті новинку, чи, наприклад, теж ніндзяго за 400 гривень, де є, здається, аж 4 мініфігурки. Ну і багато іншого. Реально можна взяти трішки щось краще. А як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. А загалом, ну, набір not bad, якби коштував десь 250 гривень, але це було ще до війни, такі ціни на такі набори. Але що маємо, то маємо. Надіюсь, він вам сподобався. Ви точно його не будете купляти. Вибачте магазини за антирекламу, але ви мені навіть не платили за нормальну рекламу. Вибачайте, але я сказав свою особисту думку. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати це відео. Дякую за те, що його дивилися. З вами був я, Мар'янчик. Я бажаю вам щастя, здоров'я. Сора вам теж бажає всього найкращого. Надіюсь, наступний тиждень у вас пройде без бід і поменше вам контрольних або різних пригод на роботі. Все. Всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па!